Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в боротьбі, в радості, в молитві. В якій боротьбі? Кожного дня маємо боротьбу з думками, з вчинками. І знаєте, найбільший план сатани – це вивести нас в якусь таку боротьбу, в якій ми нічого не можемо зробити. В політику, в новини, в війну в Україні. Ну, але такий вплив, як ти будеш сидіти на пляжі, хіба казати сонцю не світи так гаряче, так само ти й говориш тим новинам або Путіну, щоб він перестав воювати. Вплив той самий. Точнісінько такий вплив, а точніше ніякий вплив. Те, що ти будеш дощу приказувати вчухнути, коли він буде йти дуже сильний. Або, наприклад, коли, або, наприклад, коли ти будеш, я не знаю, сильний вітер, коли ти будеш казати вітер не дуй. Тут той самий вплив, коли ти кажеш, проклинаєш там росіян або Путіна по телевізору, або наших політиків, які крадуть. Ну, і ти кажеш там досить красти, це той самий вплив, ніякий, повне зеро. Тобто сатана прагне тебе витягти на, на той вплив, на ту відповідальність, до якої ти взагалі не маєш ніякого, е, ніякого впливу, ніякої влади, ніякого впливу. І таким чином ти виховуєш собі синдром вивченої безпорадності, і потім ти навіть боїшся своє життя впливати, брати відповідальність за своє життя. Бо ти звик, що твоя відповідальність нічого не дає, що ти ні на що не впливаєш, ну, бо так ти виховався. Ну і дійсно, в деяких багатьох речах ти ні, ні на що не впливаєш, і я так само. Ну, і сатана туди виводить тебе. І мене так само виводить туди, де я не маю ні на що вплив. І ти там барахкаєшся і розумієш, що нічого не можеш змінити, а все одно щось хочеш змінити, бо ми так влаштовані, що хочемо щось змінювати. То давайте сьогодні боротися проти того, на що можемо впливати. На себе, звісно, на свої думки, на свої вчинки і на своїх близьких непосередково, так, тільки прикладом. Тільки прикладом. Хочеш навчити сьогодні дітей не їсти цукор, наприклад, то не їж сам цукру. Хочеш навчити дітей не вживати алкоголь, то перестань вживати алкоголь. Своїм власним прикладом маєш вчити, і так діти вчаться, інакше ніяк. Ти не можеш дітям розповідати, що корисно ходити до сповіді, до причастя, а сам жити в гріху і не ходити до причастя. Вони будуть дивитися на тебе, а не дивитися на ксьондза, бо бачать тебе. Не можеш казати жити по Божих заповідях, а сам не жити. Бо твої діти будуть дивитися на тебе, а не на те, що ти їм кажеш. Вони будуть бачити твоє життя, і вони бачать твоє життя.
Ну і так навколишні, близькі твої люди, які так само на тебе дивляться, вони так само будуть на це дивитися. Тільки на практичні дії. Як ти спілкуєшся, як ти розмовляєш, як ти поводишся в екстремальних ситуаціях. Це буде видно. А не те, що ти там гарно можеш красиво розповісти. І сьогодні у нас дванадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, цими днями сатана хоче завдати моїм планам, завадити моїм планам. Моліться, щоб не здійснився його план. Я проситиму свого Сина Ісуса, щоб дав вам ласку, ласку відчути в спокусах сатани Ісусову перемогу. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, Марія нам сьогодні допомагає. Каже, що я вам дам ласку в спокусах сатани відчути е, перемогу Ісуса. Звідки спокуси приходять? Бо ми кажемо, спокуси, ну то Бог допустив, Бог мені дозволив таким прийти спокусам. Це така у нас супертеорія, що Бог допускає. Бог допустив, щоб я згрішив, Бог допустив, щоб я зайшов в залежність, Бог допустив, щоб я сьогодні не молився. Ну і так Бог допустив все, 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 все. Бог допустив мені всі хвороби, всі нещастя, всю бідноту. І все, всьому винен Бог, бо він допустив мені. А Марія каже, я проситиму свого Сина Ісуса, щоб дав тобі ласку відчути в спокусах сатани Ісусову перемогу. В спокусах сатани. Тобто від кого спокуса приходить? Від сатани, не від допуску Божого. Ну, і сьогодні маємо зрозуміти те, що, те, що твоя лінь сьогодні вбиває твоє життя, це є твоя провина, не провина когось іншого. Бо ти не хочеш брати відповідальність за своє життя. Ти хочеш брати відповідальність за весь світ, бо весь світ залежить від тебе, або вся Україна залежить від тебе одного. Але за своє життя не хочеш взяти відповідальність, не хочеш покінчити з гріхом, з блудом якимось, не хочеш покінчити з курінням, з алкоголем, з лінню своєю, з шкідливими токсичними думками, відносинами. Ну, бо ти не хочеш, тебе немає часу на це. Тебе немає часу на молитву, на Бога, ну, бо ти, тобі треба вирішувати справи вселенського масштабу. І потім ти нарікаєш, Бог, Бог мені допустив то, Бог мені допустив то, Бог мені допустив хворобу. Більшість хвороб приходить з неправильного харчування. Але хто цим займається? Ну, та то кому-то потрібно те харчування. Їм що хочу, як хочу, бо Бог мені то допускає. Бог не допускає. Бог тобі дав розум, щоб ти його вживав, користувався ним. Тому давайте не будемо нарікати на Бога, коли є спокуса від сатани, а просити Бога і Марію, щоб давала нам допомогу і ласку, як сьогодні Марія каже, щоб Ісус дав відчути в спокусах сатани Ісусову перемогу, щоб всіх своїх спокусах, всіх своїх проблемах відчувати Ісусову перемогу. Тоді в Ісусовій перемозі ми, власне, будемо перемагати. Але знову ж таки перемагати над тим, чим ти можеш перемагати. Давайте займатися собою, займатися, займись сьогодні своїм життям, своїми, не знаю, так знаєте, відчуваю, що багато людей зараз живуть проблемами інших людей, проблемами, а зі своїми не можуть впоратись, бо не займаються їми. Не, не, ну, просто не маємо часу на то. Не маю часу сьогодні на, на те, щоб дослідити, як мені піти в спортзал, наприклад, як мені змінити працю, наприклад, де я ненавиджу свою роботу, а, але Господь мені допустив ту працю ненависну, я на неї ходжу, вмираю, життя нудне, гидке, але я страждаю. Я страждаю, бо Бог мені то допустив. Бог не допустив тобі ті страждання. Бог хоче, щоб ти взяв відповідальність за своє життя. Знаєте, багато людей мені дзвонять або пишуть, я хочу приїхати в Medjugorje служити Господу, але мені потрібна робота, житло, скільки що коштує, як я там житиму, і то, то, і то. Їдьте в іншу країну. Їдьте десь, заробляйте гроші. Якщо вас цікавить тільки такі матеріальні речі, то це не служіння Богу. Я приїхав в Medjugorje, не казав Богу, мені то, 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 то. Боже, якщо даш що їсти, то добре. Якщо не даш, ну теж добре. Але буду служити тобі. Я не ставив умови, що мені потрібен люкс квартира, або будинок, або робота там з такою зарплатою обов'язково, що має, ще має бути школа для моїх дітей, інститут. Тобто такі ми виставляємо умови. Боже, мені треба то-то, то, і тоді я буду тобі служити. Бог не буде приймати твоїх умов. Ти маєш служити Господу і приймати Його умови. Ну і брати відповідальність за своє життя і за свої думки. Або цю відповідальність узгоджувати з Господом, а не так, що я піду на роботу, буду працювати і все буде добре. Це перекладання відповідальності. Зазвичай, кажемо, бізнесмени, вони всі такі погані, вони там крадуть. Ні, це люди, які взяли відповідальність за своє життя і беруть відповідальність за життя тих людей, які на них працюють. А ті, хто пішли на працю, просто легше ходити на працю, бо тобі сплатять зарплату раз в місяць. І потім ми кажемо, ой, мала зарплата, той директор неправильно вчинив, але ти ж не хочеш брати відповідальність за своє життя. А директор бере відповідальність за твоє життя і за своє, тому в нього більше зарплата. Все просто.
Вони не вміємо брати відповідальність за своє життя. Нас не навчили. Нас навчили в школі, і все життя нас вчать, що ми маємо працювати тільки як барани, знаєте, не, не бачити майбутнього. Праця, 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 робота, робота заради грошей, заради виживання. Ну, і так ми і робимо, щоб не ризикувати. А Господь хоче, щоб ми ризикували. І навіть хто йде за Богом, той завжди ризикує. Нема без ризику благодаті тої. То сьогодні давайте ризикувати і відповідати за своє життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.